Усім привіт! З вами як я, Микита, добро пожаловать на моє нове відео. Сьогодні я буду знімати гру "Продайте bloxy cola, щоб правити планету". І ми сьогодні будемо, і це буде дев'ята часть. Як ви вже знаєте, дев'ята часть. І після 10-ї часті в мене буде фільм про тетрадь смерті. Так. У нас тут анімація.
Bloxy Cola Factory has gone bankrupt and their factory is available for free.
Яка? Мені інтересно. О, Чіпі Чапа Чапа.
Call in now to claim this building before anyone else.
Хто знає такий мем, ставте лайк. Тут наш персонаж, який сидить, смотрить. Ага. О, у нас безплатна фарбика bloxy cola. Дякую, гра. Ура! Тепер у нас є тут всякі конвейери. І ми беремо нашу інгредієнт. Это, я не знаю, що це. О, та чіпі-чапа-чапа, яка була на телевізорі. У нас тут хімікати якісь. У нас є інгредієнти. Бенд. Так, мені вже інтересно. Тут у нас банка блокс кола. І все. Bloxy cola готова. Інтересно, як переводиться кнопка. Мені дуже інтересно. А поки продам bloxy cola. Бум, у вас есть деньги. Используй их, щоб купити работників з мінімальною заработною платою і авторизувати свій конвейер. Продайте 5 банок Кнацков bloxy cola, щоб ви могли розширятися. Ура! Я вижу, там ще мій двойник. Два. Буду считати і ходити. Три. Чотири. Зараз. І зараз п'яту зроблю. І, конечно же, п'ята.
У нас тепер є само ось друга bloxy cola. Ігра сама мені подобається. Дуже прикольно. Так. Конечно, я не знаю про гру, що сказати само. Ну, прикольна анімація, будто я так роблю. Це похоже, що я б'ю бутилку. Так, запаковуємо нашу bloxy colу. Так, пацкейк нажимаємо і новий напиток. І у нас 5 кнопков bloxy cola. Оп. 25 доларів. Круто. І що я можу? Expand. Нажати, конечно же, Expand. Угу. Ага, разблокировать улучшення. Угу. Угу. Це вже все понятно. Я вже боюсь, що сказати за це все. І так, ось. Я беру, сюди добавляю. І вони для мене роблять ікшейшн. Так, сюди. Ага. Ще тільки один можу нести я. Добре, зараз я візьму ще. Так, сюди. І поки мене нормально не наповниться само повністю, поки я ще не можу само положити інгредієнтики, все, я не можу. Яка в мене буде, така й буде. Міна робота в мене тут, видать. У мене вже три bloxy cola є, а моя задача получити 15 продаж bloxy col. Дуже прикольно. Так.
Так, ще 5 bloxy col і все. Ідеально. І буде ідеально. І работник 4. Його теж не маємо. Ще 5 бутилок bloxy cola і все. І відео на сьогодні все. Так. Ага. Я просто подивлюся, скільки мені ще. Ага, ще два блокси коли. Так. Один і останній. І два. Так. Зараз буде кінець відео. Yes! Ще тепер мені просто осталось продати і все. На відео сьогодні все. Так, де зараз, надіюсь, у вас вже появилося там відео якісь, а я поки подам. А він ще й мені 1 долар просто так ще й дав плюсом. Дякую, ти волшебник. Ну і сьогодні ми, конечно же, конечно, конечно ж, завершуємо це відео. Ставте лайки, якщо вам понравилось, підписуйтесь. І дивитесь останню часть, якщо вона є, надеюсь, там. І усім до побачення. Зараз. Па-па.